Благодійний фонд кременчуцького боксера Сергія Радченка вже довгий час допомагає різним категоріям населення. Особлива увага організації звернена на запити від військових. Сьогодні відбулася передача критично необхідної техніки для наших сил ППО.
Можливість від благодійного фонду «Ми поряд» завдяки нашим волонтерам, нашим людям, які підтримують нас, зробити допомогу саме Кременчуцькому ППО, мобільним групам для того, щоб вони могли захищати наш Кременчук. Сьогодні ми передаємо знову обладнання, це прожектори.
Дмитро і Людмила – подружжя, яке, співпрацюючи з фондом «Ми поряд», за власний кошт придбало для військових три потужні прожектори.
Це друга хвиля нашої допомоги. Ми вже напряму через благодійний фонд та співпрацюємо з воєнними, щоб саме передавати ту допомогу, яка дорого коштує, але насправді вона необхідна нашим захисникам. Наступна третя хвиля буде, це стосовно, був запит від військових на отримання зарядних станцій, щоб не витрачати паливо на підживлення прожекторів. Тому у цьому напрямку будемо працювати.
Безперечно, така допомога ЗСУ не лише поліпшить роботу мобільних вогневих груп, а й підтримує моральний дух захисників, адже в комплект до світлових приладів волонтери поклали ще й солодощі.
Дякую фонду «Ми поряд» за те, що нам допомагають. Це не перша наша співпраця, надіємося, не остання. Ці прожектори для нічної роботи, для мобільних вогневих груп. Вони нам дуже допомагають, приносять дуже користь. Мобільні, легкі всі прожектори вже сьогодні будуть працювати, якщо буде потрібно. І ці павербанки, ті, що ми замовили, це буде вже в комплексі до цих прожекторів.
Волонтер Сергій Радченко розповів, що, на жаль, люди все рідше донатять до фонду та закликає усіх продовжувати підтримувати Збройні Сили України, адже це неабияк наближає нашу перемогу.
Потрібно і в першу чергу і військовим нашим допомагати. На даний момент це стосується рідного міста Кременчук. Так. Зараз їде допомога хлопцям, які боронять фронт український. Так? Тому це необхідно, ми це розуміємо. І якщо інші не розуміють, то це їх справа. Знову ж таки ж дякую, що є такі люди, які з розумінням до цього ставляться і підтримують.
Ми сильні, коли єдині. Пам'ятаймо про це. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.